Вітаю всіх підписників і гостів мого каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося таро прогноз з 15 по 21 січня на три варіанти. Я дивлюсь ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і поради на тиждень. Будь ласка, обирайте перший, другий, третій варіант. Кому потрібно більше часу, ви можете поставити на паузу, подумати, оприділитися і тоді переходити до свого варіанту. Так, з 15 по 21 січня. Дивимося, хто обрав перший варіант. Ох. Давайте дивимося, що вам хочуть сказати. Ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси. Так, і порада. І порада для вас. Так, не знаю, як там видно, вроді би все. Якщо треба буде доповнювати, будемо доповнювати, дивитися. Так, ваш настрій. Ой, дев'яточка кубків, ну шикарно, це здійснення якогось бажання, це звільнення від чогось, це насолода, це зустріч з рідними, близькими. Ну, взагалі, дев'ятка кубків, да, карта здійснення бажань. Ви будете відчувати, що ви наповнені, що у вас гарний настрій, що ви щасливі. Зараз відкриємо, де це у нас програється. Давайте особисте життя подивимося, що тут. Тут у нас шут. Тут або, знаєте, як, може буде дуже легко в спілкуванні вам, або цього спілкування буде мало між вами. У вас такі стосунки будуть, знаєте, як вільні. Може, десь хтось кудись поїде і мало буде через це спілкування. Для тих, хто ще не в парі, ну, по шуту тут може бути нове знайомство, але поки що не зрозуміло, куди воно вас проведе. Це може бути знайомство з людиною, яка вам раніше, ви, можливо, не сподобалась, чи щось таке зовсім нове. Да? Це може бути інша віра, інші погляди життя. Ну, людина, от, яка вам не свойственна, да, зазвичай, не тих, кого ви зазвичай вибираєте, а щось зовсім інше. Це все-таки шут. Легкість в цій колоді, це прыжок віри, да? Це почати з чистого листа, це примиритися, якщо була сварка. От якась нова енергія в стосунках у вас заграє. Ну, старший аркан, то особисте життя, в принципі, для вас воно буде важливим.
І воно буде в якомусь такому більш легкому форматі у вас програватися. Давайте дивитися. Кар'єра, робота, що вас чекає. О, ще один старший аркан зірка, дивіться, чудово. Кар'єра, робота покаже вам те, що у вас є перспективи. Ви зрозумієте, що те, де ви зараз знаходитеся, має перспективу, що є куди рости. Ви зрозумієте, як вам рухатися, куди вам іти, і яким шляхом. І ви будете розуміти, що це здійснить ваші якісь мрії, бажання. От дев'яточка кубків якраз в кар'єрі і роботі програється, приносить вам успіх. І зірка також це карта однієї людини. Тут може бути те, що от ви наважитеся на якусь власну справу, що ви будете десь сяяти. Зірка – це карта творчих людей, карта людей, які от співають, да, от себе демонструють як одиницю, блогери теж сюди відносяться. Ну, в будь-якому випадку тут у вас успіх іде. І розуміння того, що мій шлях правильний, я знайшла свій шлях і він правильний. Давайте дивитися фінанси, що ж тут у вас жде? <laughs> Жріця, ще один старший аркан. Ну, по-перше, ця карта точно показує, що фінанси для вас це не головне на цьому тижні. Швидше за все, просто тому, що вони є, і вам за це не повинна боліти голова. Ви ніби на собі зосереджені. Для езотериків, хто займається таро, хто займається якимись практиками, карта жриця показує, що фінанси у вас будуть проходити через, ну, оці такі езотеричні знання і ваші можливості. Тобто у вас точно будуть фінанси. Це може бути як ніби якісь несподівані фінанси, з несподіваного якогось джерела. Жриця показує щось таємне. Давайте ми уточнимо про жрицю. Про що тут вона? Це може от від другої людини, від такої жінки вам приходити фінанси. Від жриці, да, от королева мечів, знаюча людина. Вона вам може за щось заплатити, якась купля-продажа може бути. І ви за це отримуєте гроші. Ця жінка може вам підказати, як краще заробити гроші, вказати на ваш шлях. Можливо, ви працюєте, наприклад, там, з психологами, з тарологами, з різного роду такої спеціальності, яка працює з душою людини, то вам підкажуть, куди вам рухатися, щоб заробляти. Ну, фінанси тут точно не головне на цьому тижні. І не за те, що їх не буде, просто ви зосереджені будете на іншому, щось на перспективу будете робити, працювати. Ну, ви тут яскраві будете на цьому тижні. Давайте пораду для вас дивитися. Трійка пентаклів. От, ви знаєте, я би Ще не відкривши карту, да, подумала, що сюди не вистачає якогось робочого елементу. Да? Тобто тут карти говорять про те, що ви будете працювати на перспективу. Кажуть, карти, не зупиняйся, працюй, да? Порада така, працюй, в тебе все вийде. Якщо навіть зараз немає фінансів, ще поки ти за цю роботу не отримав винагороду, все одно працюй далі, винагорода обов'язково буде. Це як знайти свій шлях і ступити там тільки на цю дорогу, да? От тільки перші кроки робити. Але бути впевненим, що вже я рухаюся в правильному напрямку, і в результаті, да, це буде дуже добре. Головне не зупинятися. Ось така порада. Не зупиняйтесь, рухайтесь вперед, ваш шлях вірний і дуже цікавий. <laughs> Отак. Хай так і буде. Так, переходимо до другого варіанту. Дивимося, що тут у вас з 15 по 21 січня, що вас чекає. Так. Настрій, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і порада. Так, дивимося. Ваш настрій. Вісім кубків. Ну, ви йдете ніби шукати чогось більшого, ніж зараз є. Це, якщо це дивитися на настрій, да, то я вже відчуваю, що там, де я зараз є, мені вже нема чого брати. І тому мені треба рухатися далі, шукати щось для себе нове, якісь нові дороги далі. Це може бути там від банального переїзду, да, якоїсь дороги, до серйозних пошуків себе. Ось так. Давайте особисте життя подивимося ваше. Паж Пентаклів. Ну, тут карти говорять, може бути знайомство з таким пажом Пентаклів, хто ще не в парі, з молодим, швидше за все, якимось студентом, да, бо пажи вони такі молодіші студенти. Він осяяний, тут сонечком ззаді, він має якісь знання, з ним цікаво. Для тих, хто вже в парі, говориться, що от яка не яка нестабільність знайдеться. Да? Це ще не така карта, яка прям показує, що все спокійно і все добре, але от, ну, початок такого шляху, і якщо були якісь негаразди, то вже якась буде стабілізація, буде вже легше. Да? От карта говорить, на цьому тижні буде легший етап. Давайте дивитися кар'єру, роботу у вас, лицар мечів. Ну тут рух, ви активні. Давайте уточнимо, це ви чи це Хтось зустрінеться на вашому шляху. Це ви чи хтось? Це людина. Це людина. Зустрінеться в роботі, кар'єрі такий активна людина. Це може бути навіть до конфлікту доходити. От людини зі своєю точкою зору. Якщо, наприклад, ви в пошуках роботи, у вас буде серйозний конкурент. Він захоче цю роботу любою ціною, і в такої людини дуже тяжко вибороти буде. Ну, у вас теж є сила. У вас є теж сила позмагатися. Якщо там конкурс якийсь на роботу, то вам буде нелегко, але цікаво. На роботі буде багато чого відбуватися, але все ж таки по картам уточнюючим я скажу, що буде цікаво. Буде дуже багато руху. Це може бути якісь командіровки, поїздки, а може бути так, що от ви боретеся там, не знаю, за клієнтів, за якісь контракти, да? От така от активність, багато ідей приходить, багато завдань отримуєте. Ну, давайте подивимося, як це на фінансах у вас. Ой, дев'ятка мечів, да? Відразиться. Дев'ятка мечів говорить про те, що ви переживаєте за фінанси, що вони якось проходять нестабільно, або їх кудись треба тратити, переживання фінансові йдуть. Можливо, от якийсь конфлікт на роботі, і ви переживаєте, ви залишитесь ви там чи ні. Або це ви хочете уйти і переживаєте за гроші. Ну, дев'ятка мечів не показує, що грошей немає. Вона показує ваш внутрішній страх, що їх може не бути, от не на цьому тижні, да, а от далі. На цьому тижні ви переживаєте про майбутнє, будуть вони чи не будуть. Ну, на цьому тижні запитала я карта дев'ятки кубків, кажуть, будуть. На цьому тижні ще ніби як нема за що переживати, але на перспективу ви чомусь переймаєтесь. Можливо, у вас якийсь такий стан зараз, да, поміняти роботу, робити з плеча. Можливо, є якийсь конфлікт, і ви хочете уйти. Або вже просто, ну, ви вже там засиділися. Тут як перехід хочеться якийсь зробити. І ви переживаєте, якщо зараз уйду, як там буде. Да? Ну, на цьому тижні ще фінанси будуть. Отак. Порада для вас — п'ятірка мечів. Ну, як порада, то не здаватися. Да? Якщо у вас якийсь конфлікт, йти до кінця все-таки, виборювати своє. Якщо вам вже некомфортно там, де ви працюєте на даний момент, да, то краще йти звідти. Доказати своє і йти. Весь час в боротьбі жити теж дуже складно. Ну, у вас такі карти йдуть, що на вас, типу, як нападають цього тижня, і це тягнеться, і ви вже думаєте, да, як вам уходити. І п'ятірка мечів говорить, не уходь просто, уходь з побєдою.
Докажи, і тоді тільки йди. Покажи себе, докажи, і, знаєте, як красиво уйди. Ну, от такі карти. Цікавий другий варіант. Хай все у вас вдасться. І ми перейдемо до третього варіанту. Що тут у вас? Третій варіант і прогноз з 15 по 21 січня. Давайте дивитися. Настрій, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і порада. І пораду для вас. Так, дивимося. Настрій. Туз мечів. Войовничий, да? Я докажу, я покажу, я маю якусь ідею, я не хочу зупинятися, мені все паралельно, да? Я от іду до своєї цілі. От такий настрій пробивний, прям конкретно. Перша карта, туз мечів, прям дуже активний настрій. Ну, особисте життя, от, в особистому житті зразу і меч програється. Ну, тут це по вашому настрою. Це не вам боляче хтось робить. Це ви прям хочете ясності і неважно якою ціною. Ви готові тут і себе ранити, і людину, аби тільки докопатися до істини. Ну, по тройці мечів тут нових знайомств немає для тих, хто не в парі, для тих, хто в парі, ну, це проговорити якісь серйозні моменти. Це коли от тобі страшно дізнатися правду, але ти вже розумієш, що вже пора її знати. Вияснення обставин. Давайте уточнимо. Тут, знаєте, як може, куди ми рухаємося далі? От така от складна розмова. Куди ми рухаємося далі? Що нас чекає? Я хочу знати конкретно, мені там ілюзії якісь не підходять. Я хочу конкретики. Я хочу, щоб ти якийсь робив вибір, ти в сім'ї чи не в сім'ї, чи ми створюємо сім'ю. Да? Ну, от такі от карти. І це буде нелегко. Да? Тройка мечів не показує, що от гладко буде в особистому житті. Це серйозні розмови. Но по тузу мечів вони вам необхідні, вам потрібні ці точки над «і». Після тройки мечів вам уже буде однозначно легше. Кар'єра, робота. Ну, от ви більше будете, видно, зосереджені на особистому житті. Кар'єра, робота, уміреність нормально. От протікає все, як є. Якщо ви в пошуках, ви ще не знайдете, ви ще далі шукаєте. Якщо ви працюєте, у вас все спокійно, все стабільно, без змін. Протікає все ось так, без якихось таких ексцесів, да? Фінанси.
Карта справедливості, старший аркан. Да? От те, що ви зробили раніше, ви будете отримувати. Часто по справедливості на фінанси йде те, що от зарплату ви отримуєте там раз в місяць чи два рази в місяць, якраз в цей період часу вам повинні щось нараховуватися. От те, що ви заробили, не більше, не менше. От фінанси це показують. Також може показуватися по цій карті, що вам треба десь заплатити в якісь установи юридичні. Да? Це банки можуть бути, може якісь податки треба заплатити. От кудись вам треба платити. Це банківський перевод може бути. Ну, це не з бухти-барахти хтось там щось на вас звалиться. Да? Це все по справедливості, це так було заплановано, так воно було потрібно. Або трата, або отримання, яке от, ну, мало відбутися. Воно було предсказуємо, тому що так воно по справедливості йшло. І порада для вас. Туз пентаклів. Порада говорить, що вам треба зараз, знаєте, як зрозуміти, що от у вашому житті немає якогось такого сенсу особливого. Да? Паж Пентаклів говорить, що вам ще треба щось шукати. Наприклад, там, особисте життя. Якщо людина вам, з цією людиною тяжко, приходиться скандалити, виясняти, от, ну, ви щось хочете рішення, ця людина не приймає, да? Продовжуйте шукати далі. Паж Пентаклів говорить, що те, що от зараз є, от воно таке мілке, да? Несуттєве. Це не те, що для вас саме важливе в вашому житті. Робота може бути теж така вялотікуща, що ну, є і слава Богу. Да? Ніби, як ця карта говорить, вам має бути щось більше по житті. Відносини краще, робота цікавіша. Да? От ця карта прямо говорить, що те, що у вас зараз в житті, це якесь таке от мілке, несуттєве, і якщо ви сильно от переймаєтеся, да, плачете, не треба, тому що якби для вас життя заготувало щось більш масштабне, щось більш цікаве. І ви ще просто в пошуках знаходитеся. І порада така: шукайте щось, щось більше для себе, щось важливіше, суттєвіше. Ось такий третій варіант. А я вам всім дякую за увагу, хто додивився до цього моменту. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових відео, па-па!